Піші походи Анатолія Коширця, місто Луцьк, школа номер 10. Тут є тенісні корти. Це реклама для тих, хто хоче дітей своїх послати в школу. <laughs> Тобто сміюся. Просто знімаю. 10-та школа номер 10. Мої діти сюди не ходили, вони ходили 19-ту. Дружина теж ходила 19-ту. Я далеко-далеко біля річки Стохи, в селі Оленіно і Боровно, 9-10 клас. Як це давно було, ох, як давно. 82-й, 83-й роки навчання. Потім Кузнєцов, тобто Вараш. Потім армія. 10-та школа піших походів Анатолія, ліцей, тобто теж ліцей, а не школа. То була школа, зараз ліцей. Вон там є стадіон, тенісний, два корта. Один такий без травички, один з травичкою. Дуже цікаво, хто займається тенісом. 10-та школа міста Луцька. Футбольне поле невелике, ворота так і так, тобто великі, маленькі, можна грати. Я тут прийду грати, але мене в зв'язку з хворобою трохи мало граю, мало бігаю, мало ходжу. Завжди ті хвороби. 10-та школа міста Луцька, в піших походах Анатолія Коширця, містом Луцьком. Краса, школа. Навчайте дітей, учіться самі жити, працювати і допомагати нашим воїнам, щоб далі продовжувалося життя Волині, Україні, нашої краси, вчіть берегти природу, красу, поважати людей, бо багато я бачу дітей, які не поважають дорослих, не люблять природу, пластики, мусори. Багато-багато. Вчителі, зверніть увагу на це, проводьте це їм лекції, чи там як вас називають, но треба. Садочок тут рядом. Подивіться, садочок, номер не знаю. Тут 33-й, море садочків, о, магазин, кафе у Григорія. Буду закінчувати 3 хвилини відео. Магазин Гроно. В Гроно я заходжу. Зараз, напевно, теж зайду. Так мені хочеться, чогось мені хочеться. Сказав би хтось, а я скажу, треба. В піших походах Анатолій Коширця, вулиця Ветеранів, школа 10-19 і магазин Гроно, кафе у Григорія. Дякую. Увагу. До побачення.